Півтора роки тому був анонсований перший планшет від компанії Xiaomi. Xiaomi, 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 Xiaomi. Ось ця компанія, коротше. Попри свій досить поважний вік, як для ринку гаджетів, цей апарат ще й досі в тренді. А на Майдані Незалежності біля магазинів з ним і по сьогодні збираються маленькі китайці. Все це завдяки дуже продуктивній платформі та дисплею з високою роздільною здатністю. Але чекати, поки ця черга розбіжиться, в Xiaomi не звикли, тож представили покращеного наступника Xiaomi MiPad 2. Цей планшет випускається в двох версіях: на 16 ГБ з Андрійкою або ж на 64 гектари, але з 10-ю віндою. Нам на огляд завдяки нашому шанувальнику Андрію Салію потрапила 16-гігабайтна версія з андроїдиком. Враховуючи те, що Xiaomi добре відомо в світі як китайська Apple, нікого не має здивувати те, що цей її планшетник націлений на пряму конкуренцію з яблучним міні-планшетом. Хто не вимкнув телефон на зйомках? А, це мій. Алло?
Hello.
Hello.
My name is Tim Cook.
Тобто, yes.
I like boys.
А?
You must kill Xiaomi. We will pay you.
Враховуючи те, що Xiaomi добре відомо в світі як китайська Apple, ні для кого не секрет, що вона тупо копіює Apple. Тож краще купуйте Apple, Apple Forever. Їжте яблука, це корисно для здоров'я. На цьому в мене все. До зустрічі!
Що таке? Ти куди пішов? Ми ж тільки початок зняли.
У мене тепер є важливіші справи.
Ну а поки Макс фантазує над тим, що придбає на обіцяні йому кошти, я тут знайшов оригінальний текст огляду Xiaomi MiPad 2. І зараз ми порівняємо цей планшет з iPad Mini. Всі кнопки розташовані на правій стороні, порт microUSB Type-C знизу, а роз'єм для навушників зверху. На відміну від MiPad першої ітерації, немає слота для карт microSD, що, чесно кажучи, є сумнівним покращенням. Натомість друге нарешті отримало металевий корпус. Таке перетворення чекали багато користувачів. Корпус зроблений з легкого, але при цьому міцного металу, що дає гаджету солідний і презентабельний вигляд.
Тобто ви розумієте причини створення планшета в металевому корпусі. Себто це чергова спроба наблизитися за ергономічними якостями до iPad mini. Про наслідування також свідчать кольори, в яких випускається планшет – сріблястий та золотистий.
За логікою Макса, всі металеві планшети – це копії iPad. Давайте поки що залишимо його обмежений розум в спокої і повернемось до огляду дизайну та ергономіки MiPad 2. Завдяки компактним розмірам і невеличкій вазі у власника цього мобільного пристрою не будуть втомлюватись руки, що досить важливо при активному і тривалому використанні, наприклад, в якості компактної електронної книжки. Отже, підіб'ємо підсумки. Якість збірки на висоті, матеріали корпусу відмінні, розміри прийнятні. І взагалі від користування цим пристроєм отримуєш справжнє естетичне задоволення.
MiPad 2 та iPad mini 4 обидва використовують ідентичну панель дисплея. В екрані Xiaomi MiPad 2 переважають тепліші тона, при цьому зображення все одно виглядає природно. М'яка картинка, соковиті фарби забезпечують комфортне зорове сприйняття. Екран вкритий Gorilla Glass, а палець ковзає по дисплею так само легко, як машини в Києві у березні місяці. На цьому планшеті, як і на більшості останніх смартів Xiaomi, ви знайдете такі корисні налаштування дисплея, як поліпшення читабельності картинки на сонці, нічний режим з низьким значенням мінімальної яскравості та режим читання із захистом очей від блакитного світіння, що викликає втому.
Та то все лише маркетингові слівця. Дисплей має бути amazing і просто якісно показувати картинку і вдень, і вночі.
Стереодинаміки тут розташовані позаду, і вони забезпечують дуже хороший звук. Гучності предостатньо, якість також не пасе задніх. Ба більше, приємно здивувала кількість басу, наявна у цій малюсінькій акустичній системі. Але зрозумійте мої слова правильно. Звук тут хоч і дуже просунутий, але все ж не ідеальний.
Натомість ідеальний у iPad mini.
Тим паче ні. Найкращий звук, що ми чули серед планшетів, був у Nexus 9 з його динаміками Boom Sound. Та й стереоефект тут не надто відчутний через надмірну близькість колонок одна до одної. Продуктивність тут феноменальна, все літає без зайвих питань. От тільки важкі 3D-ігри не всі йдуть на максимальних налаштуваннях. Ну а зараз моя особиста вендета Максу у вигляді нарізки продуктивності цього планшету під приємну музичку.
No, no, don't let her smile fool. Don't let her eyes confuse. Red lips always lie. 'Cause red lips have a filthy price. That's a murder in her paradise. No, no, don't let her smile fool. Don't let her eyes confuse. Red lips always lie. 'Cause red lips have a filthy price. That's a murder.
Автономність тут на висоті.
В iPad mini воно також на висоті складає цілих 10 годин.
Незмінна батарея Mi Pad 2 має ємність у 6190 мАч і дозволяє браузерити понад 9 годин підряд. А також переглядати відео у форматі Full HD понад 11 годин підряд.
У висновку варто сказати, що цей апарат досить серйозна загроза iPad mini 4. Звісно, у ньому відсутній слот для карт пам'яті та GPS-трекер. Натомість до плюсів девайсу відноситься металевий корпус, який не хочеться випускати з рук, якісний дисплей, хороша автономність та чудовий звук.
Але ж він не ідеальний, тож краще брати саме iPad.
І найголовніша перевага Xiaomi MiPad 2 – це його цінник, який в Україні складає 5,5 тисяч гривень проти
9,5 у iPad. Тож я так розумію, додому знову на метро їхати, да? От курва.
Якщо шукаєте альтернативи, то MiPad першої ітерації спритніше працює у 3D-іграх. Натомість у звичайних додатках краще показує себе Mi Pad 2. Тож, якщо потрібен серфінг, читалка чи робота з документами, то наш сьогоднішній герой вас точно не розчарує. Нагадуємо вам, що це відео вийшло в рамках нашої нової рубрики «Інспектор Гаджет», в якій ми оглядаємо цікаві та актуальні девайси, які є у вас. Цього разу ми оглянули пристрій Андрія Салія. Тож, якщо у вас є щось цікавеньке, обов'язково пишіть нам на електронну адресу з темою «Інспектор Гаджет», і ми, можливо, навіть приїдемо до вас. Але зрозумійте мої слова правильно, хоча звук тут що ти вліз. <laughs> Ти так і будеш стояти весь дубль? Хороший звук.
І найголовніше.
<laughs>
Але ж він не ідеальний, тож краще брати саме iPad.
Да.
Ти задивився.
<laughs> Я з тобою згоден.
Але ж він не ідеальний, тож краще брати саме iPad.
І саме iPad, блін.
<laughs>
От. І ми, можливо, навіть приїдемо до вас.
Нормально.
Це була погроза.